Вітаю вас, шановні глядачі. Ось одна із підписниць, є й підписниці на моєму каналі, жінка, замовила такий ножичок для шпону. Тоненький шпон, вирізають його різні там за формою деталі, наклеюють, і така картина виходить. Ну, от я його зробив такий, щоб можна вставляти змінні леза. Є отакі готові цангові зажими. Якісні коштують доволі дорого. Неякісні коштують недорого, але вони неякісні. В їх є одна проблема, вони при бокових навантаженнях схильні до розкручування, тому що тут закручується стандартно. Така цанга, гвинт розрізний, тут з дюралю, в дешевих з пластику. І він, коли ми закручуємо ручку, закручується в один бік. Коли ми прикладаємо зусилля протилежні напряму закручування, то він схильний розкручуватися, лезо починає хилитатись, вилазить, ну, не, не дуже це зручно. І він круглий теж не завжди зручно. Інколи зручно, зручніше, ніж пласкою ручкою, якщо викрутаси там якісь робити. А іноді незручно круглим користуватися. Ну, зараз в мене нема можливості робити такі цанги. Я зробив такий розбірний. І, до речі, по товщині, по ширині входять сюди, підходять до такого цангового зажиму. До геть дешевого, мабуть, вони не підійдуть, а до цього підходять. Зараз покажу, як він розкручується. Три, три гвинта тут є. Ми їх розкручуємо, запам'ятовуємо, де який був, щоб не перепутувати. Відкриваємо, і тут вставляється це лезо. В їх зроблено в цих лезах прорізі під один з гвинтів. Леза різних форм, два от таких і одне от таке класичний ніж-косяк, тільки з більш гострим кутом. Тут дві прорізі під гвинт. Леза зроблені із дорогих, якісних, здорових, широких лез до будівельних ножів, так званих, де вони по мірі затупляння відламуються потім. Всі ви знаєте, це до здорових і до широких ножів. Сталь тут якісна, вуглецева, якась лігатура в їй, ну, доволі така якісна. І я думаю, що вони витримають якийсь час роботи. Ну, так швидко воно збирається. Тут заполірований торець такий, щоб приглажувати деталі з цього шпона, які приклеюються. І ним щось там вирізати.
Можна. Ріже він добре. В комплекті я кладу, тому що запитала, чим гострити. Кладу деякі речі. Два камінця. Це мікрокорунд для заточки бритв. Маленький фрагмент камінця, половина десь бруска, який колись продавався по п'ятдесят п'ять копійок в радянські часи, а зараз продають його по тисячі, навіть по тисячу двісті в коробочці. Без коробочки п'ятсот шістсот, не менше я бачу. Але на ньому такі маленькі ножі точити не варто, тому що він доволі м'яка зв'язка, він подряпається, навіть досвідчені люди можуть його подряпати. Кладу от такий твердющий якийсь кварцит, це від Віктора, канал «Залізо і камінь». Сам по собі він малоабразивний, швидко виглажується, але чудово працює, якщо наводити суспензію на ньому власну алмазним хоном, або наносити на його суспензію, наприклад, оцього. Трішки нанісши масло, зараз я покажу, як це робиться. Буквально там крапля, розтерли по поверхні. І торцевою стороною, колоподібними рухами по всій поверхні розподіляючи, пальцем розмазали. І на поверхні з'явилась безліч абразивних частин оцього камня. Камінь. Тут десь десять мікрон, сім, десять, чотирнадцять мікрон. Тут все загострено, я його гострити не буду, покажу стаместку із сталі навіть твердішої. Це вуглецева сталь, шиха, шістдесят одна одиниця. Так як на поверхні каменю зараз по всій поверхні розподілено безліч абразивних частин, то дуже швидко він, бачите, почорнів як працює. Працювати такі маленькі леза точити досить складно. Потрібний хороший зір, тверда рука, не, не поспішаючи. І на цьому камені вже потрібно загострювати, якщо тут якісь викришування, відламався кінчик, виправляти. Або він вже геть затупив дуже сильно за тривалий час роботи. Також сюди можна наносити більш тонший абразив на поверхню, а саме паста полірувальна від магазину Шліф Груп, сайт-магазин. У таких наборах продається, там п'ять різних брусочків. Тут вже залишилось небагато. От сіренький я кладу теж в комплект. Теж можна нанісши масло. Обов'язково небагато масла. Наносимо, пальцем розподіляємо по поверхні так само. Тут дрібніше зерно і не знаю, якого розміру воно тут. Але теж працює. Ну, приблизно воно майже такого розміру, я думаю, як і на тому, десь сім мікрон.
Працює швидко, також почорніла поверхня, бачимо. Я зараз нанесу зерно і залишу його, щоб він був він готовий, щоб людина могла використовувати його зразу, наприклад. Ну, зразу я абсолютно не раджу щось точити. В ножі ці загострені, абсолютно вони в робочому стані, просто їх брати і користуватись. І довгий час просто правити їх. Так, цей камінець я відкладаю, брусочок теж, цей теж. Це піде цій жінці, яка замовила. Цей, це такі для загострення вже. А між загостренням, ну, тобто правка під час роботи постійно. Я отаку зробив дощечку, простругав її рубанком з подвійним ножем, рівнесенькі тут всі грані, всі чотири сторони, так як різачки тут маленькі, ріжуча частина маленька за розміром, то абсолютно вистачає навіть отакої ширини тут два сантиметри, а тут сорок п'ять десь міліметрів п'ятдесят. Три сторони я натер, така рожева паста з здорових упаковок від сайту магазину Шліф Груп. Дуже концентрована, швидко працює, дуже якісна. Однорідне якісне зерно, хоча це полірувальна паста, позиціонується як полірувальна паста, але вона дуже високоабразивна і для заточки, і для доводки прекрасно підходить. Нанесена на досточку, дощечка це липова, вона туди вдавлюється під час роботи і дуже добре працює. На мій погляд, дощечки підходять краще, ніж наклеєна шкіра, яка проминається і може завалити кромку, видираються клапті з неї, особливо на таких малесеньких різачках. Їх правити на шкірі, на еластичних м'яких таких штуках, на мій погляд, недоцільно. А третя сторона, тут видно рожеві сторони, а третя, вона намазана пастою Діалюкс білого кольору, тільки я отримав, прислав Володимир з цього сайту магазину Шліф Груп дві пасти. Попросив я його блакитного кольору і білого. У мене є вони від іншого магазину, де продаються на сорок чи на п'ятдесят гривень дорожче кожна. І там заявляє власник цього сайту, що вони абсолютно німецького виробництва, а ті, що дешевші, вони турецькі. От я їх і порівняю, наскільки вони відрізняються, мов, мов турецькі вони грубіші зерном і неоднорідніші. На мій погляд, вони нічим не відрізняються, крім ціни. Ну, ми побачимо це в іншому відео, де я покажу порівняльну їх роботу, може якісь відмінності є.
Великі марпли, які схожі за рецептурою на ці Діалюкс, теж в Туреччині робляться, доволі якісні. Хоча за тотожні німецькі Діалюкс, Марпел і Діалюкс відрізняються. Марпел вони більш, мають більший розмір зерна, Діалюкс мають дрібніший розмір зерна, але теж в них трапляються включення із грубішого зерна. Це не заточні пасти такі, як, наприклад, Люксор, де строго каліброване зерно. Якщо там шість з половиною мікрон, то таке воно все. Ну, пишуть люди розумні. Я ними не користувався, вони дуже дорогі, я не можу їх собі купити поки що. Може, хтось купить і подарує, тоді буду користуватися. І так, я тут терну трошки, щоб було видно. Бачите, тільки я тернув сталю шістдесят одну одиницю твердості, зразу почорніло. Також і ця сторона. Тепер по білій, де діалюкс нанесений, спробуємо. Бачите, як швидко працює. Тобто це дощечка для правки, на всі чотири сторони якої нанесені полірувальна паста. Три сторони одного виду полірувальна паста, рожева Марпл з великих кілограмових упаковок, а одна сторона біла Діалюкс. Власниці цього всього добра я б рекомендував з часом, якщо потрібно, їй буде просто купити на цьому шліфгруп. Білий Діалюкс, можна білий і сірий більш грубіший. Хоча цей сірий, оцей шматочок якраз, я думаю, з сірим діалюксом схожий, може навіть це грубіше. Ну, вистачить білого абсолютно. Тут такий шматок, що його вистачить на все життя. Тільки я б його рекомендував цю всю упаковку зберігати щільно, замотавши в декілька шарів еластичної плівки, якось поліетиленової, щоб вона не висихала, зв'язуюча жирова основа поступово висихає, вона починає кришитись. Для довшого зберігання краще її тримати замотаною щільно, герметично. Отаку купити, вона, здається, зараз дев'яносто гривень коштує, і її на все життя хватає. Дощечка ця теж її надовго вистачить, якщо по їй не різати цим різачком, а користуватися акуратно. При нагоді можна купити цій власниці цього всього інструменту отакий, якщо трапиться брусочок. Це рожева кераміка, склеєна з якимось агатом, шмугатом китайським, малахітом, шмалахітом, трясця зна, що вони сюди зелене наклеїли. На кожному брусочку воно різне. Але основне, оця червона рубінова кераміка, вона тут теж дуже якісний абразив, для заточки отакого мініатюрного інструмента підходить.
Колись вони коштували сто з чимось гривень, зараз, мабуть, двісті — двісті п'ятдесят, але цей абразив теж його на все життя хватає. Хоча за ним доглядати досить непросто. Якщо він вже затупився, цей брусок затерся, то його відновити вдома, якщо нема скла, набору порошків і знань, непросто. Але це на таких сталях, з якого виконані ці різачки, трапиться досить нешвидко. І так, оце ось відправляється разом із ножиком і до його два леза. Один косячок і одне, два однакові. Це для, ніж для вирізання шпона. Ось такий він за формою. Буду питати потім власницю, як воно їй. Зручно, незручно, які побажання, в якісь майбутні, може, екземпляри буду робити, враховуючи побажання клієнтів, тому що це все індивідуально. Мені, наприклад, підходить, комусь не підійде, так що це все кожного свої руки, в кожного своя моторика і свої якісь погляди на використання того чи іншого інструменту. Ну, оце і все відео про отаке оце. Отакі оце причандали. Ще раз технологія нанесення. Якщо ви наносите полірувальну пасту любу, хоч грубішу, хоч тонко працюючу. Наприклад, я б рекомендував картон. От, наприклад, зараз достану, покажу. Всякі продаються, от суміш пластівців, вівсяні пластівці коробки, всяка інша трахамудія така. От з бокових сторін і, як правило, тут, правда, є тиснення, ну, українка, але не на всіх. Якесь там віконце. Ну, можна вирізати із цих коробок безліч картону отакого. Він щільний, однорідний, без бугрів ям, як радянський був, що як попало зроблений. Цей зроблений якісно. Хоч щось зараз навчились робити більш-менш. І на нього наносити пасту і використовувати його, кладемо на ту ж дощечку, на рівну поверхню, на якусь, на рівну, під нею впевнюємо, що немає ніякого сміття, щоб воно буграми не, не видавлювалось тут. На рівну чисту поверхню. Наносимо на поверхню масло. Абсолютно любе. В домашніх умовах можна спокійно взяти кухонне масло, любе, яке ви використовуєте. Оливкове, якщо використовуєте, то воно дороговате для того, щоб картон просочувати ним. А так, любе, правда, правду сказати, що зараз навіть самі дешеві масла коштують не дешево, але все-таки дешевше, ніж оливкове. Нанесли і зразу, поки воно не ходять поїзда, як кажуть ще, натерли, рівномірно по всій поверхні розподіляючи, от таким чином пасту. І все, вам ваш готовий абразив для використання абсолютно. І тепер можна, взявши якийсь інструмент, Якщо ви працюєте десь там по площинах, то неважливо, можна туди-сюди совати. Якщо ви вже саму ріжучу кромку правите, то тільки від себе. Тобто туди, щоб не врізалась, не повинно, не потрібно рухати. Рухаємо до себе, так як і на... І все. Декілька проводів. Довго не потрібно ялозити. Якщо ваш інструмент тільки підтупив, щоб став гірше різати, два-три рази провели і без тиску. Легенько, щоб ви помітили, що слід залишається, що метал сточується. Якщо геть легенько вести, то не буде нічого, притиснули другий раз сильніш, побачили, що почала темніти поверхня, ще раз провели і два-три рази, чотири, там, п'ять. Не потрібно сто разів ялозити, тому що воно нічого це не дасть, воно після третього разу вже відновиться ріжуча кромка. А якщо вона викришилася або сильно затупилась, то ви її сто разів проводьте, вона не відновиться, скажімо так. Так що так. Ну все, хватить триндеть, як кажуть. Зараз запакую все і відправлю. Хай людина користується і залишає свої побажання і відгуки. Тому що, повторюсь, інструмент штука дуже індивідуальна. Кожній людині свої вимоги, свої підходи.